Таран, громадська організація «Жіноча ініціатива». Ну, це так, е, найкращі місця нашого міста, щоб ви ближче ознайомились. Ну і тепер безпосередньо до теми. Кожна людина бажає жити в гармонії з собою і жити безпечно. Але в більшості випадків, бажаємо ми цього чи не бажаємо, конфлікти з'являються в нашому житті. Ну, якщо говорити про традиційне вирішення, воно виглядає отак. Ну і саме страшне те, що після таких вирішень з'являються наслідки. Картина всім знайома, що діти наслідують поведінку своїх батьків. Трохи статистики. Кожного року скоюється більше двох мільйонів злочинів, і серед них шістдесят два відсотки це скоюються вони неповнолітніми. І тут постає питання, хто ж відповідає за те, що така ситуація є на сьогоднішній день? І хто повинен взяти відповідальність за те, щоб змінити цю ситуацію? Ось вам шляхи вирішення конфліктів, які на сьогодні в нас використовуються. Це вирішення за допомогою сили, коли в більшості випадків задоволена залишається лише одна сторона, тому що лише той, хто сильніший, в-, в-, виявляється правий, а інша сторона залишається незадоволеною. Ми можемо звернутися до суду або вирішити свої конфлікти за допомогою адміністративного впливу, але знову ж таки, на жаль, люди не залишаються задоволеними тим, що, е, що в цьому випадку відбувається. І є ще один метод, який, з яким я хочу вас ближче ознайомити, це вирішення конфлікту за допомогою інтересів. На сьогоднішній день це є цивілізаційний виклик, тому що, е, не потрібно доводити, хто правий, хто не правий, хто сильніший, а хто слабіший. Треба перейти від суперництва до співпраці. Є такий метод, який називається відновний підхід. І саме в ньому головне, що це не разове вирішення конфлікту або якоїсь ситуації, це за-, це забезпечення, е, нормальних стосунків у довготерміновій перспективі. І, е, щоб здійснювати такий підхід, є певні відновні практики, тобто така, такі методи, які допомагають це все зробити. Хочу вам показати цю карту, що це не новий метод, це відновні практики, які впроваджуються в Україні, і це вже ціла, е, велика, велика, е, кількість місць, де ця практика активно впроваджується і має хороші результати. І мені дуже приємно, що поряд з Києвом знаходиться місто Пирятин, де також ця практика використовується. Ближче хочу познайомити вас із трирівневою моделлю профілактики підліткової злочинності і хочу знову ж таки з-, звернути вашу увагу, що це комплексний підхід, це не рішення однієї структури або однієї громадської організації, це рішення, це, е, підхід до вирішення, е, ситуації за допомогою всіх тих людей, які причетні безпосередньо до цього. Трирівнева модель, ну, вона сама говорить про те, що є три рівні, але я хочу звернути вашу увагу на перший рівень – це створення шкільних служб порозуміння.
Це така структура, яка допомагає вирішувати конфлікти в навчальних закладах за принципом залучення, сприяння розумінню та прийняттю відповідальності за свої вчинки. А саме приємно те, що вона базується на цінностях і на відродженні українських традицій. Практики, які найбільше використовуються в навчальних закладах, це медіація, посередництво при вирішенні конфліктів і коло цінностей. Знову ж таки, якщо ви звернете увагу на фотографії, то це все українські традиції, які, про які ми просто забули. Це фотографії. Знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, всі навчання, всі тренінги проводять діти. Це принцип рівний рівному. Дітям краще донести інформацію до своїх ровесників, їм, їм краще показати, як правильно жити, як вирішувати свої конфлікти в такий спосіб, щоб, щоб були задоволені обидві сторони. Ну, як бачите, тренінги ми проводимо в різних, в різних місцях, на свіжому повітрі, в приміщеннях. Ну і це знову ж таки підтвердження того, і от хочу звернути вашу увагу, я знайшла фотографію, це якраз ось остання із сертифікатами, це те, що ми проводили в місті Алчевську ще в дві тисячі десятому році. Також про шкільні служби порозуміння я роз... мало часу на це виділяється. Я хочу, щоб ви просто звернули на позитивні наслідки, які ми отримаємо, якщо такі шкільні служби в нас будуть. Учні вирішують конфлікти самостійно, без втручання дорослих. Вони розвивають свої комунікативні навички, вони вміють правильно проводити своє дозвілля, підвищується їхня самооцінка і створюються умови для їх самореалізації. Що для адміністрації вчителів? Це здійснюється реальна профілактика, про яку, на жаль, сьогодні ми багато говоримо, але мало робимо. Толерантні стосунки в навчальному процесі, ну і, і, і ще там ряд дуже хороших таких е, знаків, про які можна довго говорити, але так само ми в навчальному процесі ми забуваємо про батьків. Але якраз ця методика дає можливість і батькам дуже багато, тому що дуже гарно, швидко вирішуються конфлікти там, де є діти-діти, там, де є діти-вчителі і вчителі-батьки. Формуються довірливі стосунки з батьками і так само формуються партнерські стосунки з вчителями. Ну і зрозуміло, що шкільна служба порозуміння, вона не може бути реалізована без дорослих. Тобто діти – це, це, це та ланка, яка вже впроваджує дану методику, якщо ми їх цьому научимо. Але за цим стоїть дуже велика робота. Це робота правоохоронних органів, це робота центрів соціальних служб, це робота відділів освіти безпосередньо. Ми в цьому напрямку також багато дуже працюємо і е, від цього і маємо е, позитивні результати. Ось дещо, що я швиденько змогла знайти з нормативно-правової бази, але хочу звернути вас, вашу увагу вже нижче. Тобто ця методика розроблялась у дві тисячі першого та навіть дев'яносто дев'ятого року, але на сьогоднішній день є дуже чіткі такі вказівки на те, що шкільна медіація, медіація, відновне, відновне правосуддя, відновні практики – це якраз та методика, яка на сьогоднішній день є ефективна, вона апробована і має Результати. Ну і знову ж таки повернусь до питання, яке я вам задавала попередньо. То чия ж це відповідальність? Кожен повинен взяти на себе, для себе це питання, задати його і знайти відповідь. Якщо у вашому житті з'явиться бажання е, впроваджувати цю методику, то ви можете ступити на цей місток і отримати ті результати, які на сьогоднішній день маємо ми. Але ви можете традиційно вирішувати конфлікти е, і робити це так в ваш, ваш приємний для вас спосіб. Якщо ви готові, то ми запрошуємо вас до співпраці.
Спасибо. Спасибо большое.